Розібрав я вже трошки цей щиток, значить, зняв лічильник. Це у нас ввідний автоматичний вимикач. Через лічильник ішов, він був колись офіційний, тепер вже ні, відповідно, він нам не потрібен. Далі три фази на ПЗВ, 0 прямо пішов на ПЗВ з лічильника. І ось тепер аж тільки при розборі поняв, що тут сталося. Не сталося, а могло би статися. Значить, 0 після ПЗВ у нас зайшов на... Він тут був ошинований. Тут шинка на 3 стояла. Щось я не дуже розумію. Ану, фотографія в мене є. Ага, передивився фотографію. Значить, шинка була ось тут. На трьох. Це була одна фаза, заживлені споживачі, і друга фаза, три споживача. І третя фаза була ось ця група вся нижня. І трифазний котел електричний. Тобто 0 ішов ось ввідний автомат після ПЗВшки. Знову повторюється, у нас ввідний автоматичний вимикач і однополюсний. Чітко видно, що 0 через однополюсний автоматичний вимикач і пішов ось на шину, яка роздається до споживачів. Гарне рішення. Так, трохи порозбирав це все, значить, зробив там отвір теж під нові кабелі. Ну, все ПВС, все заклали хлопці ПВС. І колишній монтаж теж ШВП. Що робити? Значить, ввідний автоматичний вимикач 0 прийшов. Земля пішла у нас на шинку прямо. Шину, можливо, щось замінимо. Ну і цю як варіант теж. Звичайно, бо тут по два і по три провідника є. Да, треба міняти на більшу і це також. Тепер що? Тепер думаю, як його спланувати все, щоб і було ПЗВ. ПЗВшку залишити обов'язково. Це буде ввідний автоматичний вимикач на інвертор. З інвертора і перемикач, щоб напряму з мережі дати на абонентів, якщо це потрібно.